Я все ж таки не виключаю того, що, можливо, за деякий час, навіть до Трампа, дійде, що Путін просто водить його за носа. Проте, все ж таки, Росія буде намагатися найближчі місяці проводити наступ. Росія буде намагатися максимально зараз деморалізувати українське суспільство. Скоріш за все, що будуть обстріли масштабні продовжуватися, атаки. В принципі, те, що для нас не є чимось незвичним. Але, ну, насправді відбулося те, що, те, що відбулося. Перемовини, вони є проваленими. І ці перемовини, вони ні до чого не могли привести. Ми бачимо, наскільки сьогодні російська делегація, так звана делегація, тому що це не делегація, це, як кажуть, декілька кадебістів, яких просто прислали для того, щоб вони озвучили звичайну путінську методичку, яка була надрукована для них на листочках а чотири, абсолютно несуб'єктна делегація, абсолютно не самостійні люди, які не приймають жодних рішень, яких просто як парашутистів садили на ось ці місця для того, щоб вони озвучили те, що їм вже сказали озвучити, не більше і не менше. Тому так, це будуть складні дні, так, скоріш за все, буде важке літо для Збройних сил України, для України. Більше того, Росія, скоріш за все, буде максимально активізовувати свої інформаційно-психологічні спецоперації. Ми вже бачимо, наскільки вони це роблять як всередині України, так і поза нашою країною. І те, що, власне, було у вашому етері до мого включення, яскравий приклад того, наскільки буде дійсно важким, важкі найближчі місяці. Вони будуть робити все для того, щоб роз'єднати українське суспільство, роз'єднати міжнародний простір, роз'єднати коаліцію, яка допомагає нашим країнам. Вони будуть запускати своїх можливих і неможливих е, агентів впливу, знову ж таки, всередині країни та поза її межами. Це все буде, але це просто є наслідком того, що ні Україна всередині, ні світ зовні не зрозуміли досі того, що таке Росія і як потрібно з нею боротися. Тому, ще раз кажу, це наслідки і це нерозуміння, зокрема, і теперішньої адміністрації Білого дому, адміністрації Трампа, того, що таке Росія, що таке Путін, як потрібно з ним говорити, якою мовою, і що, в принципі, говорити з відвертими виродками, з відвертими терористами немає абсолютно жодного сенсу.